LabAnalyt є лідером високоякісного інтелектуального виробництва для аналізу сечі завдяки інноваційному поєднанню найпередовіших технологій штучного інтелекту та медичних лабораторних технологій для досягнення загальних досліджень, таких як фізичні дослідження, сухої хімії сечі та осадових параметрів. На сьогодні створено новітню модель діагностиці сечі, як найменша та повністю автоматизована система аналізу сечі. LabAnalyt U S шістнадцять вісімдесят A I має вишуканий дизайн, що дозволяє лабораторіям економити більше місця. Ми підвищуємо ефективність лабораторії, надаючи модульне рішення і онлайн-режим робочого процесу для розміщення в різних місцях лабораторії, щоб краще керувати розширенням обсягів тестування та даних пам'яті для великих лабораторій. Зі зручним тестовим меню та інтелектуальною технологією LabAnalyt U S шістнадцять вісімдесят A I призначений для ефективного блокування забруднення та значною мірою гарантує біозахист роботи через підхід проколювання проб у закритих пробірках, лише одноразовий забір зразків для отримання повного звіту про аналіз сечі, яка охоплює сорок дев'ять позицій, включаючи п'ять фізичних параметрів результатів аналізів, шістнадцять параметрів сухої хімії разом з A C R та P C R та більше двадцяти восьми параметрів осаду сечі. Нова функція субкласифікації еритроцитів допомагає виявити джерело походження еритроцитів, а нова розроблена підкласифікація кристалів покращує точність розпізнавання кристалів та еритроцитів. LabAnalyt U S шістнадцять вісімдесят A I має інтегровану систему для визначення кольору, мутності, питомої ваги, електричної провідності і осмотичного тиску, і ідеальне комплексне рішення для відображення концентрації і розріджувальну функцію нирок, точна три де-технологія розкапування зразків, зображення аналізу та відбивної фотометрії, що сприяють точності результатів досліджень сухої хімії. Унікальна технологія ЦІС, контактний датчик зображення, допомагає отримувати більш точні результати A C R та здатний виявити хронічну хворобу нирок на два-три роки вперед. Аналіз осаду сечі використовує принцип автоматичного розпізнавання цифрових зображень, проточної цитометрії та технології штучного інтелекту з глибоким навчанням.
що дозволяє зразкам утворювати одношаровий ламінарний потік в оболочці у проточній камері та для стабільного потоку через область зображення. Понад дві тисячі зображень високої чіткості можна захопити високошвидкісною мікрокамерою без ушкодження формених елементів центрифугуванням та забезпеченням рівня визначення слабких позитивних зразків. Крім того, технологія розпізнавання штучним інтелектом з глибоким навчанням призводить до значного покращення рівня комплексного розпізнавання осаду сечі до понад дев'яноста п'яти відсотків. Ми розробили дослідження зразків на основі зображень для сухої хімії та осаду сечі, що дозволяє користувачу переглядати оригінальні зображення в реальному часі. Оригінальна функція відтворення відео в реальному часі для дослідження осаду сечі забезпечує повну відстежуваність і високу ефективність перевірки звітів. Швидко, просто, зручно. LabAnalyt U S шістнадцять вісімдесят A I є високопродуктивною сечовою станцією. В режимі сухої хімії виконується до трьохсот тестів за годину, в комбінованому режимі до ста двадцяти тестів за годину. Зручне перемикання між трьома режимами: режим сухої хімії, режим осаду та комбінований режим. Розроблена функція контролю якості однією клавішею. Система аналізу з нашим оригінальним контролем якості забезпечує автоматичне визначення зовнішнього контролю якості і максимізує простоту процесу виконання контролю якості. LabAnalyt U S шістнадцять вісімдесят A I забезпечує якість і надійність, на які ви очікуєте. LabAnalyt виробник відповідає стандарту I S O тринадцять чотириста вісімдесят п'ять разом з оригінальними тест-смужками та реагентами, контролями якості та калібраторами, виготовленими LabAnalyt. Ми пропонуємо повне рішення та стабільну систему дослідження, відповідність стандарту якості I S O п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять та стандарту E Q A тощо. LabAnalyt U S шістнадцять вісімдесят A I має доступ до віддаленого інтернет-сервісу, який може узагальнювати аномальні зразки зображень, проводити навчання та розрахунок штучним інтелектом у хмарі. З розвитком великої бази даних зображення осадових параметрів сечі ми продовжуємо розвивати точність розпізнавання, автоматичний моніторинг роботи, інтелектуальна функція попередження про помилки, технічна підтримка спеціалізованих інженерів для діагностики та можливості комунікації як на місці, так і онлайн. LabAnalyt U S шістнадцять вісімдесят A I відкриває нові можливості в лабораторному дослідженні сечі.